Починаючи з того періоду, коли ми поїхали до Ліги чемпіонів, у дівчат дуже щільний графік. Навантаження, які їм даються ігрові, це нелегко. Кожного разу після гри ми робимо відновлювальне тренування, ми використовуємо легкий аеробний біг, потім додаємо трішки координаційних вправ і закінчуємо також аеробним бігом, але трішки в швидшому темпі.
Зараз маємо декілька днів, щоб приготуватися до Пантер. Команда нижче за нас класом, але ну, така бойова команда, і ми граємо на виїзді. Виділяти нікого б не хотілося. Вся команда така бойова, багато молодих гравчинь, є декілька досвідчених. Ну, в цілому команда бойова.
Команда «Пантери» нам дуже гарно знайома. Ми давно з ними граємо, дуже часто зустрічаємо в чемпіонаті. Можу сказати, що це дуже бойова команда, яка завжди показує свій командний дух, проявляє свій характер. На минулій грі з «Пантерами» таки я мала сумний досвід, отримала травму після зіткнення з голкіпером команди. Сподіваюся, що в наступній грі все обійдеться без травм, як у мене, так і у наших дівчат. Тому готуємось та чекаємо цього матчу.